Українська казка «Котик та півник». Автор Наталя Забіла. Була собі хатиночка, навколо неї пліт. Жили в хатинці півничок і сірий кіт-воркіт. Кіт зрання та до вечора у лісі полював, а півник в хаті порався та квіти поливав. От якось вранці вирушив до лісу кіт-воркіт, аж тут лисичка хитрая прибігла до воріт. Прибігла, облизалася гостреньким язичком та й почала виспівувать солодким голоском. Ой, півнику, когутику, який ти молодець, голівка в тебе масляна, червоний гребінець, нема ні в кого пірячка такої довжини. Ой, вийди на подвірячко, ворота відчини. Сподобалися півнику привітливі слова. Він за ворота виглянув. А хто це там співа? Схопила лиска півника та й кинулась в байрак, кричить і б'ється півничок, не вирветься ніяк. Ой, котику, воркотику, біжи сюди, біжи, звільнитися від ворога мені допоможи. А кіт ще недалеко був, щодуху пострибав, нагнав хвостату злодійку і друга врятував. На другий день котові знов іти до лісу час. От він іде, а півнику дає такий наказ. Гляди ж, мій любий братику, веди себе як слід, усяким хижим злодіям не відчиняй воріт. Пішов до лісу кіт-воркіт, далеко десь бреде, а вже лисичка тут як тут і знов своє веде. Ой, півнику, когутику, який ти молодець, яскраве в тебе пірячко, червоний гребінець. Ой, вийди із хатиночки, ворота відчини, я дам тобі насіннячка, ще й ягід бузини. От півник тільки виглянув, хто ягоди приніс, схопила лиска півника та й кинулась у ліс. Щосили б'ється півничок, кричить на всі лади. Ой, котику, воркотику, біжи скоріш сюди. Примчав із лісу кіт-воркіт, хоч і далеко був, нагнав хвостату злодійку і півника здобув.
На третій день збирається і знов до лісу кіт та й каже: ти вже, півнику, не відчиняй воріт. А як не будеш слухатись, потрапиш у біду, тебе вже я не визволю, бо я далеко йду. Лишивсь в хаті півничок, сидить, забивсь в куток, а вже лисичка хитрая і знову тут як тут. Ой, півнику, когутику, який ти молодець, яскраве в тебе пірячко, червоний гребінець. Ой, вийди на подвірячко, ворота відчини, прийшли співці з музиками з чужої сторони. Пісні співать збираються, ще й танці витінать. Без тебе, без когутика не хочуть починать. От півник тільки виглянув, які ще там пісні, схопила лиска півника та й зникла в гущині. Хоч як не плакав півничок, а котик не почув, бо він у лісі темному далеко дуже був. Вертається увечері додому кіт-воркіт, нема в хатинці півника, пропав його і слід. Ах ти ж, хвостата злодійко, ти знову тут була? Мого дружка єдиного до себе потягла. Не став він часу гаяти, не став він лити сліз, узяв мішок та шабельку й пішов собі у ліс. Приходить кіт на галяву і бачить, перед ним стоїть хатинка лисяча із ганком різьбленим. А ось дочка лисичина, маленьке лисеня, з метеликами грається та жабок доганя. Підкрався кіт хутесенько, стрибнув, що сили мав, і враз дочку лисичину за хвостик упіймав. В мішку дочка лисичина пищить та верещить. Лисичка з хатки вибігла, побачила й кричить. Ой, котику, воркотику, та же моя дочка, а ти навіщо, злодійка, взяла мого дружка? Віддай негайно півника, отдам тобі дочку. А півник в хаті замкнений кричить: кукуріку. Побачила тут лисонька, що спорити не слід, та й випустила півника, і дочку віддав їй кіт. От кіт воркіт із півником вернулися назад, і знову у хатиночці настали мир і лад.
Лисиця вже боялася приходити сюди, а півник жив із котиком і слухався завжди.